Добрий, що у нас там? п'ятнадцять тридцять один день. Я тут влаштував собі затемнення, щоб мене було видно. І щоб з вами... Так, давайте я тут по центру сяду. Щоб мене було видно, щоб з вами поспілкуватися на тему... Вітаю на стрімі. На тему Відьмака. Відьмак. Давно я хотів, дуже давно про це поговорити. Вирішив говорити одразу про декілька моментів. Про мечі, про гномів, краснолюдів, ну і всяке таке. Почнемо з гномів. Чим прекрасна ця книжка? За що я її люблю? За що я люблю це видання? У цього видання дуже потужні додаткові матеріали в кінці кожного тому. Якби, якби таке видання було у мене, коли я тільки познайомився всередині дев'яностих цією книгою, це було б геть інше читання. Абсолютно. Ну, що вже поробиш. Цікаво, що перший, перший переклад Відьмака вийшов, перший переклад українською вийшов, здається, якщо не помиляюся, в той самий рік, що і російською, але навіть трохи раніше. Ну. А потім всі знають, що було з книжковим ринком України. Отже, в кожному томі додаткові матеріали, які пояснюють, що тут написано, що хотів сказати автор. І в першому томі мова йде про переклади, зокрема про адаптації, наприклад, про гномів. Тут є така закладочка. Так, а не видно, відсвічує. Клуб Лігво. Так, Івано-Франківський клуб Лігво. Я зачитаю вам. Друга велика проблема, з якою стикаються при перекладі саги про Геральта, це назва однієї з гілок старшого люду цього світу, якому сам автор дав назву Краснолюд. Сапковський не вигадує це слово, він використовує наявний у польській мові неологізм. Але неологізм цей виник у досить чіткому контексті. При перекладі творів Толкіна Трохи при перекладі творів Толкіна, да, я перепрошую. Трохи нижче у бестіарії Сапковського з цією історією можна ознайомитися ширше, але в двох словах. У польській мові існувало слово «краснолюдек». Існувало воно саме в тому контексті, в якому існує українське слово «гном». Як відомо, у Толкіна одним з народів Середзем'я стають кремезні невисокі бородані, називані англійською «dwarfs». Дворфи. Всім нам відомі дворфи. Зі зміною літери відносно звичного написання того слова в сучасній англійській. Це народ ковалів і воїнів, дуже не схожі на маленьких гномів із народних переказів. Перекладачка Толкіна на польську зробила схожу операцію, змінивши звичне краснолюдик на неологізм краснолюд. Українські перекладачі Толкіна, зокрема чудова перекладачка Володаря Кілець Катерина Оніщук, повністю використала, використали цю можливість, увівши форму гноми. Оскільки в нашому випадку ми мали справу зі стовідсотково віддзеркаленою ситуацією стосовно світу, який створив Сапковський, саме в такій формі в цьому тексті і існує, і існують тепер краснолюди. Я зараз на екрані покажу. Значить, гном. Гном, просто гном — це маленький такий, де? Тип. А от такий гном. От такий гном. Ту-ду. От такий гном, це, я так розумію, краснолюд. Ви хочеться спитати, блін, а ви серйозно? Гном і гном? А чому не можна було просто залишити краснолюд? Краснолюд, я, до речі, не знаю, де там наголос. Чому не можна так було залишити? В чому проблема? Нафіга ви одну букву поміняли, типу ми як Толкін? Ну, окей, я, я не перекладач, але я користувач. Мені тупо незручно. Я, як людина, у якої взагалі перша мова російська, а мені відтворити різницю між цими двома звуками я не вмію. Ви мені пропонуєте гнома і гнома. Капець. Ну, окей. Блін. Залишили б краснолюдів. Їй богу. Я, до речі, в своєму світі Менвельті так і зробив. Взяв собі краснолюдів. Окей. Ем...
Давно я з цим стикнувся, тому що давно ще до повномасштабки придбав, в якому в дев'ятнадцятому, здається, році я придбав книжки. Ну, ладно. Так, погнали далі. Що у нас далі? Далі у нас мечі. Широко знана така фішка про мечі, що існує популярна така думка, що один меч для людей, ну, для того, щоб ходити з ним на людей, відьмакам, а з іншим мечем на монстрів. Я вважаю, що це, вітаю на стрімі, я вважаю, що це таке розподілення невірне. І от у нас навіть на Коміконі, на останньому Коміконі, який був в Україні, ми виставляли локацію. От одна з точок локації, саме академії. Ми, ну, ми виставляли академію Оксенфуртську, там декілька столів, це от стіл саме академії. У нас була там вікторина для відвідувачів нашого стенду, нашої локації, не стенду, локації. І серед іншого було декількарівневе, декількарівнева вікторина. Серед іншого було питання про мечі. Правильно була відповідь, що одні мечі на один меч срібний на одних істот монстрів, а меч з метеоритного заліза на інших монстрів. А типу людину байдуже чим рубати. Чому я так вважаю? Тому що в тексті є пряма вказівка. Знову закладочка. Знову закладочка, знову закладочка. Отже, голос розуму чотири. Голос розуму чотири. Питаєш, у що я в такому разі вірю? Це монолог Геральта, це розділ «Голос розуму чотири», це все монологи Геральта з Іолою. Питаєш, у що я в такому разі вірю? Вірю в меч. Як бачиш, ношу їх два. Кожен відьмак має два мечі. Недобро... Недоброзичливці кажуть, що срібний на потвор, а залізний на людей. Звичайно ж, це неправда. Є потвори, яких можна дістати виключно срібним клинком, але існують і такі, для яких убивче залізо. Ні, Іола, не будь-яке залізо, а тільки з метеоритів. Питаєш, що воно, метеорит? І далі йде м- лікнеп з астрономії, астрофізики. Тобто ми бачимо пряму вказівку автора на те, що Для різних істот різні способи їх вбивства. Тобто для одних монстрів треба срібло, для інших монстрів треба залізо метеоритне. Але все не так просто насправді. Ми знаходимо в цій же книжці, в розділі про стригу, перша, перше оповідання, окреме оповідання, воно, здається, таке називається «Відьмак», наскільки я пам'ятаю. Так, «Відьмак». Значить, в цьому виданні це сторінка двадцять два, так що по смислу починається. До Геральта приходить король Фольтест, щоб з ним переговорити, перевдягнути свояком власної армії. У них відбувається розмова, і в процесі цієї розмови король Фольтест питає відьмака, звідки береться магія, чари. Геральт каже таке. Не знаю, королю. Відуни вивчають причини цих явищ. Для нас, відьмаків, досить і знання, що сконцентрована воля може такі явища викликати, ну, тобто прокляття і так далі. Є ще, є, а ще знання, як їх перемагати. Убиваючи, це король питає, убиваючи? Найчастіше. Зрештою, за це нам найчастіше і платять. Мало хто бажає знімати прокляття, королю. Як правило, люди хочуть просто вберегти себе від загрози. А якщо на совісті потвори є жертви, то з'являється ще й мотив помсти. Король підвівся, зробив кілька кроків по кімнаті, затримався перед мечем відьмака, що висів на стіні. «Цим?» – запитав він, не дивлячись на Геральта. «Ні, той на людей». <laughs> На людей. На людей. Неочікувано, правда? Сам Геральт каже, що меч на людей. Хм. Яке я бачу цьому пояснення? Це, я так підозрюю, у мене нема точної інформації. Вочевидь, це тому, що це перше оповідання, яке ще не склалося в книгу, і тому на людей. Це на людей. Мабуть, автор ще не до кінця не до кінця сформував свої власне уявлення про власний же світ. Це з одного боку. З іншого ж боку, з іншого ж боку, є інший варіант пояснення цієї ситуації.
Перед відьмаком король, який його найняв, власне. І займатися проведенням лікнепу перед постаттю короля, мабуть, відьмаку не дуже хотілося. Да? Нащо, нащо цим займатися? Да, на людей все, да, да, король, це не, це, це не воно, це на людей, все. Я тобі дав там мінімум інформації і, і зашибісь. Все, давай, давай говорити по справі, йди вже, король, ти мене напрягаєш, да? Ну, таким чином. Тому, оскільки є чітка інформація від автора, що на одних монстрів одне, один метал, на інших інший метал, я вважаю, що саме така правильна відповідь. А для людей будь-що підійде. <laughs> Це така тварюка, саме головний монстр. Так що таким от чином. Так. З мечиками ми закінчили. В принципі, в принципі, справа в тому, що це не е, перше моє, чи, мій стрім, моє, моє відео про Відьмака. У мене є на каналі, у мене є на каналі плейліст з відосиками, це були стріми теж на twitch, Відьмак коментарі. Що це таке? Я кидаю лінк в чатик. Так, лінк в чатик кидаю. Це що? Це я читаю коментарі до книжки от з цього тому. От, з цього тому читаю. Коменту, коментую коментарі, розбираю їх, якщо там десь щось з моєї точки зору не так, тому що є там пару моментів. Але цікаво, цікаво. А ще, ще у мене було якщо така штука, Вядзьмар. Я читав на стрімах, а потім заливав на YouTube читання ось такої книжки. Знову посиланнячка в чатику. На YouTube буде в описі посилання. От така штука. Вядзьмар. Вядзьмар – це видання книжки про відьмака в перекладі білоруською мовою. Мені вдалося її заполучити у двадцять першому році.
Ну, власне, так. Доброго дня. Да. Яка різниця, чим, чим різати людей? Е, да, дякую, дякую за активність в чаті. А, та, тому по барабану. Просто є така стала думка, популярна дуже, що один меч на людей, інший на монстру. Да, так от, Вядзьмар. Мені вдалося через, до речі, організатора фестивалю Альмур, який буде в лютому цього року, заполучити книжку цю. Це видавництво Янушкевича. Янушкевич чи Янушкевича? Видавець. Мінськ, видавець М. Янушкевич. Вони релокувалися в Польщу. Вони в Польщі зараз працюють. І продовжують видавати Відьмака. Можна замовити в Польщі. Вони є в Фейсбуці, є в Інсті. Вони продовжують видавати, як я вже сказав. Я питав їх про трилогію про Рейневана, про гусітські війни, да? Башня, вежа, господи, вилетіла з голови, вежа блазнів, як там друга книга, Божі воїни, третя Люкс Перпетуа. А я їх питав ще декілька років тому, чи будуть вони перекладати, на той момент сказали, що невідомо. От. Чому я про це кажу? Тому що я першу книгу видавництва К С Д «Вежу блазнів» ледь отримав, мені подарували, побиту трошки щуром, хатнім, <laughs> хатнім щуром. І а, а все інше нереально. Я на O L X заходжу, намагаюсь купити, а, або гавлю момент, що не встигаю купити, або, або грошей немає і не встигаю купити. Ну таке. Вот. Навіть у К С Д, у К С Д у видавництва нема на складах. Вот, все таке. Вот. Так що да, зайдіть їм на сайтик. На сайтик, в Фейсбук, в Інсту. Вони продовжують працювати, проводити заходи, живуть білоруським життям в Польщі. Ну, так от. У них там на них наїхали. Ну, література в Білорусі білоруською мовою, який жах. Вот. Гаррі Поттера видають. Та, і я читав на стримах Відьмара. Е, Дуже прикольна, дуже прикольна мова, я її люблю давно. Я свого часу проковтнув збірку наукової фантастики «Замежная, замежная, замежна фантастика», видана в Мінську, щось там дев'яносто, здається, першому році. Я коли, значить, була ситуація, що інтернету нормального не було, нема, не було доступу до інтернету, це давно було, більше десяти років тому. Я її десь за тиждень проковтнув, і цікаво те, що там в цій збірці були тексти, ну, тобто повідтвори, які я раніше не читав ніякою іншою мовою. От. Ну, нормально. Ті слова, які незрозумілі, вони потім стають зрозумілі за контекстом. Просто з маси тексту. Ну, красавчики, тільки вони друкують тепер в Польщі. Красавчики, але в Польщі. <laughs> А в Білорусі білоруською мовою не треба друкувати, вважає Пюрер. Привіт Пюреру. Вот. Ну, в принципі, в принципі, мабуть, у мене усьо. Що я хотів? Я давно хотів про це поговорити, насправді. Так, а ну я хочу глянути на телефоні, які бувають настройки. Ага. Угу. Окей. Чат, ну, чат only. Apple. Ага, вот так вот. Прикольно. Ага, клас. Чат only. Там. Я, на жаль, з такими відео останні півтора року майже не виходив. Я все стрімив, стрімив свою кампанію. До речі, завтра кампанії не буде. Невеличка перерва. Така ситуація. Вот. Ну, дякую, що були на стрімі. Читайте книжки, купуйте книжки, знаходьте для цього час. Бо без читання то не життя. Все, па-па.